Усім привіт, е, друзі. Е, Знаю, що дуже складно всім в такий період живемо, але дуже прошу всіх долучитися до збору. В описі до відео буде два посилання. Один збір для воїнів сорок другої окремої механізованої бригади, які захищають нашу територію від ворога. А другий збір для воїнів, ну, Азову. Воїнів Азову вони також захищають одні на півночі країни, одні на півдні країни. Захищають нашу територію від ворога. Прошу всіх долучитися до збору. Знаю, що дуже всім важко. Знаю, що в мене є одинадцять тисяч підписників. Прошу всіх скинутися. Раніше всі казали, скиньтеся вашу ранкову каву, яка коштує двадцять-тридцять гривень. Хто має можливість двадцять-тридцять гривень, скиньте двадцять-тридцять гривень. Але я всіх дуже прошу скинути мінімум двісті гривень. Всім дуже дякую. Слава Україні! Ворог буде знищений завдяки вашим донатам. Всі посилання будуть в описі до відео. Заходьте в опис і там буде два посилання. Перейдіть, задонатьте. Як можна більше, від двохсот гривень. Є, хто має можливість, може менше, ну менше, скільки маєте можливості. Але якщо є можливість двісті, то двадцять не закидайте. Будь ласка, закиньте більше. Всім дякую. Слава Україні! І ми переможемо тих москалів.